Виконуємо номер сімсот шістнадцять із підручника «Геометрія сім» та номер сорок дев'ять крапка двадцять один із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Накресліть відрізок М Н завдовжки шість сантиметрів. Перше, узявши точки М і Н за центри, проведіть два кола, одне з яких із центром точці М радіусом чотири сантиметри, а друге із центром у точці Н радіусом два сантиметри. Завдання друге: скільки спільних точок мають ці кола? Приступаємо до виконання. Я накресла відрізок М Н довжиною шість сантиметрів. А тепер буду креслити два кола, радіус одного з них чотири сантиметри. Ставимо ножку циркуля на лінійку, розкриваємо циркуль на чотири сантиметри і тепер ставимо ножку циркуля в точку М і проводимо коло. Я побудувала коло, радіус якого чотири сантиметри, з центром у точці М. А тепер будую коло із центром у точці Н радіусом два сантиметри. Розхил циркуля два сантиметри, ставимо ножку циркуля в точку Н і проводимо коло. Я побудувала коло із центром точці Н радіусом два сантиметри. Стоїть питання, скільки точок, скільки спільних точок мають ці кола? Одну. Одну спільну точку. Номер сімсот шістнадцять із підручника «Геометрія сім» та номер сорок дев'ять крапка двадцять один із підручника «Математика сім» виконано.